Слідуюча позиція Bioclean Lotion, який ми наносимо на нашу шкіру після, це якби другий степ іде, відновлюємо pH шкіри після молочка. Так? Знову ж таки, склад буду читати, бо цей перелік неможливо запам'ятати. Що зразу, ну, якби кидається в очі. На першому місці стоїть олігопептид 5. Олігопептид 5 – це наш імуномодулятор, да, стимулятор не можна сказати, а він якби, ну, налагоджує цей імунітет шкіри, да, і підвищення захисних властивостей нашої шкіри, в тому числі і до патогенної мікрофлори, яка завжди піднімає голову при такій темі, як акне. А акне може бути тільки на фоні жирної шкіри. Так, і далі йде перелік, знову ж таки, рослин. І так, двигаємось. Лаванда, кондиціонуючий ефект, да, іде із фітоекстрактів зараз на першому місці. Ромашка аптечна, знову ж таки, гамамелі, лактоза, мочевина і алантоїн, заспокійлива дія плюс зволоження. Далі глутамінова кислота, аспарагінова, ті ж самі, які були в молочці, так, які нам забезпечують бархатістость шкіри. Плюс це незамінна амінокислота аспарагінова, наприклад. Да? Це, ну, якби такі кирпичики для побудови колагена, еластина і прочих і інших структурних елементів. І ту ж саму роль виконують інозитол і гліцин. Це теж амінокислоти, готові кирпичики, з яких уже щось можна збудувати в шкірі. В основному це щось, це латання гідроліпідної мантії, по суті, да? Цемент між клітинками. Коли його недостатньо, у нас якби пряме попадання якихось подразливих і ну, або там ультрафіолетових, наприклад, промінів, да, зразу до дерми. Ну, що, звичайно, шкірі не потрібно, тобто порушується оцей бар'єр защитний, захисний, перепрошую. Так, далі вітаміни В5, вже ми про нього згадували, В2, вони теж, ну, з молочком перегукуються, да, скажімо так. Вітаміни В6 і В3. В3 – це ніацинамід. Ніацинамід – це теж важливий вітамін, який нам дає, знову ж таки, структуризацію гідроліпідного цього шару, дуже важливого для шкіри. Взагалі, вітаміни групи Б, якщо ми беремо пивні дрожжі там для шкіри жирної, там, або для акне і таке інше, або якісь вітаміни цього направленості, або якісь комплекси, або, ну, там пантотенова та ж кислота може бути з добавками, да? І це все-таки вітаміни групи Б. Завжди, коли жирна шкіра, коли, ну, ми їх чуємо якби так постійно фоново, вітаміни групи Б. Вот. І так, що тут у нас іще? Ага, сульфат цинка, саліцилова кислота, тобто, ну, така протизапальна дія, заспокійлива дія, антибактеріальна, знову ж таки, дія. Це все сюди, в цю групку. І, знову ж таки, ну, оце поєднання, як-то, впіхнуть невпіхуємое, да, є такий вислів, то оце можна сказати про молочко і тонік бренду Шалей. А коли ми будемо розбирати Biorigin, то там ще більш широкий спектр і фітоекстрактів, і інших компонентів. Таке навряд чи можна знайти хоч в якомусь бренді світу.